Всіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Volkswagen Golf 2009 року випуску з турбобензиновим двигуном 1.4, механікою на 6 ступенів, 122 кінські сили. Класна динаміка у автомобіля, чорний, гарний стан по кузову, скло все рідне та оригінальне, 17 оригінальні диски. Ось так він виглядає, має парктроніки, задню камеру. По салончику у нас салончик у чохлах, під чохлами тут все супер, все чистенько, все гарно. Має датчик світла, круїз-контроль, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, 212 пробігу, ніяких помилок, Android-магнітолка, двозонний клімат, підігрів сидінь, датчики шин. Такий у нас гольфік. Салончик весь ціленький, збережений, технічно сіли та поїхали. Друзі, придбати автомобіль ви зможете у лізинг, кредит або за готівку, тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.